На кожну культову роль пробуються десятки талановитих акторів, включно із зірками першої величини, але переможець завжди тільки один. У цьому відео я покажу вам найпровальніші кінопроби знаменитостей, і ми разом з вами вирішимо, хто мав кращий вигляд – ті, хто провалилися, або ті, хто за підсумком отримали заповітні ролі.
Get up! Motherfucker.
Hey! Now lay your palm flat on that tabletop!
Фільми Квентіна Тарантіно завжди відрізнялися яскравими і складними персонажами. Один із таких – Келвін Кенді, харизматичний, але жорстокий плантатор. Сьогодні цю роль неможливо уявити без Леонардо Ді Капріо. Але що, якби на його місці опинився Тайріз Гібсон? Він теж пробувався на роль, і результат, ну скажімо так, вийшов дуже незвичайним.
And I'm gonna beat the shit out of you in front of every on this plantation.
Тайріз Гібсон намагався з усіх сил, але чи зміг він вловити ту складну атмосферу і напругу, які Ді Капріо передав у ролі Келвіна Кенді? Ця роль вимагає не просто таланту, а справжньої майстерності, щоб продемонструвати весь морок і харизму персонажа. На мій погляд, це велика вдача для нас, глядачів, що Тайріз не зміг впоратися з кастингом на роль Келвіна Кенді, адже якби він отримав цю роль, весь фільм міг би сильно втратити в драматичності та глибині, і ми б ніколи не побачили такого незабутнього персонажа.
Where is my beautiful sister?
Тепер перенесемося у світ парку юрського періоду, де за роль доктора Еллі Сетлер боролися справжні молоді таланти того часу. Крім Лори Дерн, на цю роль пробувалися Гвінет Пелтроу і Гелен Гант, але, незважаючи на свої здібності та досвід, вони не змогли повною мірою зрозуміти цього персонажа. Гвінет Пелтроу прийшла на кастинг з величезним ентузіазмом. Вона вже працювала зі Спілбергом у фільмі «Капітан Гак» і була впевнена в успіху.
Or maybe, maybe it's just ritual behavior, species-specific behavior that serves to identify them to one another.
Однак, незважаючи на її яскраве виконання, воно не залишило того враження, якого очікували продюсери. Спілберг навіть зазначав, що Гвінет була так упевнена в собі, що не підготувалася до ролі належним чином, що і зіграло з нею злий жарт. Спочатку він дійсно хотів віддати цю роль саме їй.
Maybe they're weird. Maybe dinosaurs are weird.
Гелен Гант, на той момент менш відома актриса, також проявила свої здібності на кастингу.
Do you get a pupillary effect from these tranquilizers? Uh, yes, there's a miotic effect. Pupils are constricted. These pupils are dilated. I'll be damned.
You're right. There's no trace of lilac berries.
Її харизма і досвід справили враження на команду, але, на жаль, вона не змогла переконати Стівена Спілберга вибрати її. Причина полягала в тому, що їхнє бачення персонажа не збігалося. Спілберг прагнув зробити Еллі легшим і веселішим героєм, тоді як Гелен уявляла її як серйозну і глибоку особистість. На щастя, обидві актриси в майбутньому побудували успішні кар'єри, однак провалені кастинги на “Парку юрського періоду” стали нагадуванням про те, наскільки непередбачувана кіноіндустрія. Можливо, саме ці помилки на кастингу Стівена Спілберга допомогли цим талановитим акторкам краще готуватися до ролей у майбутньому, що і привело їх до успіху. Тепер давайте поговоримо про Роберта Де Ніро і його кастинг у «Хрещеному батьку». Хоча він згодом завоював Оскара за роль молодого Віто Корлеоне в «Хрещеному батьку два», його шлях до успіху не був таким простим.
The winner is Robert De Niro in The Godfather Part two.
Спочатку Де Ніро пробувався на роль Сонні Корлеоне в першій частині фільму, і це стало справжнім поворотним моментом у його кар'єрі.
You take a gun, you shoot him right up against his fucking head. That's what you do. You get his, you get his brains all over your nice new Ivy League suit, Michael. That's what happens.
Bada bing, you blow their brains all over your nice Ivy League suit. Come here. Mwah.
Будемо чесні, Роберт Де Ніро неймовірно талановитий актор, але в ролі Сонні він просто не виглядає. Френсіс Форд Коппола, на щастя, відразу ж зрозумів, що ця роль не для Де Ніро, і віддав її Джеймсу Каану, який ідеально вжився в образ гарячого і імпульсивного персонажа. Дивно, що ця відмова, по суті, відкрила Де Ніро двері до набагато важливішої і значущої ролі – самого Віто Корлеоне. Коппола пізніше зізнавався, що одразу зрозумів, цей хлопець має грати когось важливішого. Він побачив у Де Ніро потенціал для створення воістину легендарного персонажа, і це рішення стало одним із найвдаліших в історії кіно. Ця історія показує, як часом невдача на кастингу може відкрити дорогу до великого успіху. Іноді доля готує для нас щось набагато більше, ніж ми могли б собі уявити.
You can do it. Go ahead. Prove it.
Давайте швидко пробіжимося по кастингу в «Той, хто біжить по лезу». На роль Рейчел претендували кілька талановитих актрис, але справжня битва вибухнула між Шон Янг і Ніною Аксельрод. Обидві акторки на пробах грали одну й ту саму сцену з поцілунком, і тут почалася справжня боротьба.
I don't have anything to compare it to. I need you to tell me. I wasn't very good, was I?
Ніна Аксельрод неймовірно приваблива і талановита акторка, але, будьмо чесними, Шон Янг привнесла в цю сцену просто неймовірну атмосферу і ніжність. Рідлі Скотт, режисер фільму, зазначав, що йому потрібна була щирість, кохання і глибокі емоції, а не банальна вульгарність і видовище для глядачів.
Say, kiss me.
Kiss me.
Гаму почуттів, яку він шукав, він побачив у Янг, а з Ніною Аксельрод він попрощався у вкрай грубій формі. Я думаю, будь-хто, хто дивився оригінальний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, погодиться з Рідлі, адже саме ці тонкі, тихі моменти і зробили того, хто біжить по лезу, воістини культовим.
Уявіть, замість Рейна Вілсона в ролі Дуайта Шрута Сет Роген, замість Стіва Карела в ролі Майкла Скотта Боб Оденкірк. На початку двохтисячних, після закриття серіалу «Хулігани і ботани», Сет Роген активно шукав можливість зробити наступний крок у кар'єрі. Однією з таких можливостей став кастинг на роль Дуайта Шрута, помічника менеджера в офісі.
Urine is sterile. Did you know that?
Ті, хто дивилися серіал, з перших секунд цього кастингу зрозуміли – Роген абсолютно не зрозумів персонажа. У своєму стилі він додав ролі фірмового сарказму і трохи хаотичної енергії, але творці серіалу вирішили, що роль більше пасує Рейну Уілсону, і виявилися абсолютно праві. Саме його незвичайна гра і глибоке вживання в образ зробили Дуайта по-справжньому культовим.
That's a fact. Did you know that? When you are in the field, you can clean a wound by whizzing on it.
If you're in the field, you can clean a man's wound by taking a whiz on it.
А ось із Бобом Оденкірком усе набагато складніше, адже його проба була настільки вдалою, що він майже став головним обличчям офісу.
We play hard and we work hard. Sometimes we uh, probably play hard when we should be working hard, but that's probably my fault.
Actually, people say I am the best boss they've ever had. The world's greatest boss.
Якщо Майкл Скотт у виконанні Стіва Карела – це ходячий хаос із дитячою наївністю та неповторною чарівністю, то Майкл у версії Оденкірка – це скоріше людина, яка одночасно розсмішить вас і змусить написати заяву про звільнення.
Fire me. <laughs>
Оденкірк привніс би більше сарказму, більше цинізму. Він міг би не просто влаштувати фальшивий витік газу в офісі, а зробив би цілий бізнес-план на цій ідеї. Але ось що цікаво, Оденкірк так вразив продюсерів, що вони повернули його в ролі Марка, боса, який був буквально Майклом Скоттом, але без серця. Це була прекрасна демонстрація того, яким би міг бути офіс, якби творці пішли іншим шляхом. У підсумку ми отримали офіс, який став легендою, і хоча Роген і Оденкірк не стали частиною оригінального кастингу, їхні кар'єри пішли вгору. Роген став суперзіркою комедійного кіно, ну а Оденкірк взагалі, ви саме все знаєте.
I will give you the best criminal defense that money can buy.
I was in your arms.
Oh, yeah, I worked with Marshal Erickson. At least I did when he actually showed up. I'm gonna fuck you up.
Сьогодні просто неможливо уявити когось, окрім Леонардо Ді Капріо, що стоїть на носі корабля і кричить. Однак на цю роль пробувалося багато акторів, і Джеймс Камерон довго не зміг визначитися, хто саме стане Джеком Доусоном. Одним із претендентів був Джеремі Сісто, актор, який на той час подавав великі надії, і чия кар'єра різко пішла вгору завдяки його ролі в успішній комедії «Дурноголові». За словами кастинг-директора, на перших прослуховуваннях Сісто показав себе дуже гідно.
Кажуть, що на певному етапі Кемерону навіть здавалося, що він підходить краще за Ді Капріо, але все змінилося на фінальних пробах. Коли актори репетирували сцени з Кейт Вінслет у декораціях, стало очевидно, що Сісто абсолютно не розуміє, що від нього вимагається.
Oh, thank you. I mean, I mean, thank you for thanking me. I mean, you're welcome.
Уважні глядачі тестових записів помітили, як Кейт виглядала злегка розгублено і явно почувалася не у своїй тарілці.
We're going straight to the bottom.
Хімії між акторами не було, і сцени, які мали бути наповнені емоціями, виглядали порожніми. «Титанік» міг би стати зовсім іншим фільмом, якби роль Джека дісталася Сісто. Але, дивлячись на результат, складно уявити щось краще. Ми отримали культову історію, яка зворушує серце вже понад двадцять п'ять років, і можна з впевненістю сказати, що саме «Титанік» зробив Леонардо Ді Капріо справжньою суперзіркою.
When you got nothing, you got nothing to lose.
Фільм «Бель» дві тисячі тринадцятого року подарував глядачам історичну драму з сильними персонажами, і однією з ключових ролей стала леді Елізабет Мюррей. Однак цей образ міг би виглядати зовсім інакше, якби кастинг пішов іншим шляхом. Емілія Кларк, зірка «Гри престолів», пробувалася на роль Єлизавети. На папері це здавалося ідеальним поєднанням. Молода, харизматична, авторам фільму здавалося, що вона мала б чудовий вигляд у цьому амплуа. Але коли дійшло до проби, щось не спрацювало.
Why should you say such a thing? He hurt me.
Why should you say such a thing?
There's something He hurt me.
You are a liar.
Кларк, яка блищала в епічному фентезі, не змогла досягти тієї витонченої легкості, яка була потрібна для ролі.
And whenever, whenever he looked at me, I somehow felt right in this world.
У підсумку вибір пав на Сару Гадон. Її виконання було ніжним, зворушливим і водночас пройнятим глибиною, яка надала персонажу справжнього життя. Вона ідеально передала тонку грань між вразливістю і внутрішньою силою, зробивши Єлизавету не просто леді, а важливою частиною оповіді. Уявіть, який вигляд фільм мав би з Кларк у цій ролі. Можливо, її яскравіша харизма додала б іншого акценту, але при цьому могла б порушити крихкий баланс драми. Кастинг завжди відіграє ключову роль у створенні кіно, і іноді відмова в ролі відкриває двері для чогось більшого. Кларк, незважаючи на цей промах, продовжила сходження до слави, а Гадон довела, що точно знає, як зачепити глядача.
You are illegitimate.
Коли мова заходить про Бетмена, насамперед на думку спадає Крістіан Бейл, актор, який привніс у цей культовий образ нове дихання. Але мало хто знає, що на цю роль також пробувався Ейон Бейлі, який міг би стати обличчям темного лицаря. Кастинг для Бетмена «Початок» був справжнім випробуванням для багатьох акторів. І Бейлі, безумовно, привернув увагу продюсерів. Його екранна чарівність і спосіб передати внутрішні конфлікти могли б зробити його цікавим вибором для ролі. Однак, коли настав час для фінальних проб, усе змінилося.
Oh, Mister Earl, good of you to come.
Not everybody thought you'd make it this far.
Sorry to disappoint.
Mister Earl, happy birthday, Ghost. Thank you.
Крістіан Бейл показав себе як справжній майстер перевтілення. Його гра була пронизана темною інтенсивністю і глибокою психологією, що ідеально відповідало концепції Бетмена як складного і суперечливого персонажа. Роль була складна і тим, що більша частина обличчя актора прихована під маскою Бетмена, і йому необхідно було володіти неймовірною виразною мімікою для того, щоб передавати емоції. Дивлячись на кадри з кастингу, розумієш, що Ейон Бейлі талановитий актор, але в умовах, коли більшої частини його обличчя не видно, він явно не справляється із завданням.
I don't know, I swear to God. Swear to me! I swear to God. Swear to me!
До речі, в «Темному лицарі. Відродження легенди» Крістофер Нолан також врахував цей аспект під час вибору актора на роль Бейна. Том Гарді був обраний саме тому, що його гра була неймовірно виразною, особливо в передачі емоцій через очі. Наступна битва розгорнулася між Куртом Расселом і, звісно ж, самим Гаррісоном Фордом за роль культового космічного контрабандиста Хана Соло. Незважаючи на свій професіоналізм, Рассел не зміг повністю розкрити потенціал цього персонажа. Кажуть, що він не приділив належної уваги підготовці до кастингу і не вірив у проєкт, який тоді здавався просто черговим фантастичним фільмом. Ця недооцінка ролі позначилася на його грі.
And I think we're due the reward you offered. And it had better be pretty substantial after what we've been through.
I'm not in it for you, Princess. I expect to be well paid. I'm in it for the money.
І хоча він показав свій фірмовий шарм, йому, як це часто буває в кастингах, просто не вистачило однієї речі – тієї самої іскри.
Look at those radiation readouts. It's impossible. I've never seen anything like it.
З іншого боку, Гаррісон Форд прийшов на прослуховування з неповторною упевненістю та енергією, яка миттєво привернула увагу. Його гра була наповнена життєвою силою і унікальним почуттям гумору, що зробило його Хана Соло незабутнім.
Well, who's gonna pay me? I think there's some things we should talk about.
Форд зміг вловити всі нюанси персонажа і стати його уособленням. Таким чином, хоча Рассел і мав усі шанси, його відсутність підготовки і віри в проєкт призвели до того, що вибір пав на Форда. І насправді я цьому радий, адже якби він знявся в «Зоряних війнах», ми навряд чи побачили б того самого Змія Пліскіна і багатодітного батька у фільмі «За бортом».
The name's Pliskin.
Скарлетт Йогансон, зірка майбутніх блокбастерів і одна з найбільш високооплачуваних актрис Голлівуду, почала свою кар'єру з раннього віку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли їй було всього дев'ять років, вона дебютувала в кіно в комедії «Норд». Але наступний крок міг би привести її до зовсім іншої ролі у культовому фільмі «Джуманджі». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли почався кастинг, Йогансон була однією з претенденток, але, на жаль, не змогла отримати цю роль.
Forget about the stupid game. Now close it up and put it away.
Замість неї її отримала Кірстен Данст, яка вже тоді виділялася своїм талантом і харизмою. Йогансон прийшла на проби з величезною енергією і бажанням, але, як багато хто знає, кастингу іноді важливішим є не тільки талант, а й те, як актори вписуються в загальний концепт проєкту.
At first she will, but everybody will be better off this way.
Добре, що Скарлетт не сумувала, її шлях у кіно тільки починався. Відтоді вона пройшла довгий шлях від дитячої зірки до однієї з провідних актрис сучасності, завоювавши серця глядачів і критиків завдяки своїм яскравим ролям. Цікаво, як склалася б історія, якби Йогансон все-таки отримала роль у Джуманджі. Можливо, її кар'єрний шлях був би зовсім іншим, але, як ми знаємо, кожна невдача відкриває нові двері. У підсумку у нас залишилася можливість насолоджуватися її неймовірною грою в інших фільмах, і хто знає, може, колись вона повернеться до проєктів з дитинства.
Scarlett Johansson, nine.
Коли ми говоримо про Бреда Пітта, на думку одразу спадають його видатна зовнішність і їжа. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кастинг-директори ще не оцінили весь його потенціал. Пітт пробувався на роль у «Зворотній тязі», але, за словами режисера Рона Говарда, на прослуховуванні він виглядав надто юним і більше скидався на героя-коханця, ніж на сміливого пожежника.
You know, the, it's just these new stations are part of how Commissioner Swayzak's wrecking this department.
Творців фільму відштовхувала його зачіска, яка нагадувала стиль школяра, а не досвідченого рятувальника. Кастинг-директори шукали когось із більш мужнім і жорстким образом, і хоча у Пітта був талант, його зовнішність і легка невимушеність не справили необхідного враження.
I mean, for every one of these Disneylands that he's built, he closes three old firehouses.
Натомість вони обрали Вільяма Болдвіна, який був більш зрілим і підходив під образ досвідченого та впевненого в собі персонажа. Цікаво, як могла б скластися історія фільму, якби Пітт отримав цю роль. Можливо, це був би зовсім інший підхід до персонажа, і ми могли б побачити, як він долає свої юнацькі риси, щоб стати справжнім героєм. Однак, як ми знаємо, ця невдача відкрила для нього двері до інших проєктів, і незабаром він став однією з найяскравіших і найситіших зірок Голлівуду. Кожен із цих кастингів став поворотним моментом у кар'єрі акторів, відкривши нові горизонти і можливості. Невдачі та провали не визначають нашу долю, вони лише готують нас до величі. Бреду Пітту, як і багатьом іншим, судилося пройти через труднощі, щоб стати тим, ким він є сьогодні. Ці моменти нагадують нам, що шлях до успіху тернистий, і що справжня сила полягає в умінні не опускати руки після невдач і поразок. Дякую за перегляд! Успіхів вам!
This time, Snowball, you're gonna listen to me.